Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вольфрамові шипи для гуми. Це ідеальне рішення для покращення прохідності на ковзких поверхнях. Крім того, вони підходять для велосипедних черевиків, чобіт, мотоциклетних шин та навіть вантажних автомобілів. Шипи легко встановлюються за допомогою вбудованого інструменту для самостійної установки. Завдяки міцним матеріалам вони стійкі до зносу та забезпечують надійне зчеплення з поверхнею навіть в найскладніших умовах. Ці шипи також можуть бути використані для підготовки до зимових риболовних походів та інших активних видів відпочинку.